Джо, мікс жіночого та чоловічого одягу, жіночі майки, футболки.
Ну, я сидят уже.
Далі жіночі сукні, є запаковані.
Пропал, блядь, воротится, потом обижается.
Далі верхній одяг, джинсівки, сорочки, худі, кардигани, піджак. Далі шорти та штани.
А ты нет, а ты нет, а ты типа принципиально нет, я не могу с ними общаться.
Піжамка, футболка з штанами.
Витя вообще, то есть я когда услышала, что за девочками плачет, так я вообще такими, блядь, таких не бывает.
Можна! Чоловічі худі та світшоти. Далі футболки, сорочки, жилетка. Це на запаковані спортивні штани. А це стоп. Жіно... Чоловічі штани, шорти.